Любі, всім Божого миру, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, чому на землі відбувається стільки колапсів, стільки горя? Тому що все творіння, воно виконує своє призначення, крім людини. Сонце воно світить, земля народжує плід, дощ проливається, зірки світять, та тільки одна людина, вона не знає волі Божої. І що робить? Поклоняється різним духам, різному творінню замість Творця. І знаєте, в Біблії описується історія Єноха, який був сьомий після Адама, і він жив у той час перед загибелем першого світу, тобто перед всесвітнім потопом. І знаєте, у першому світі були ангели, сини неба серед людей, які повинні були захищати людину, але вони не виконали свого призначення від Бога, тому що, побачивши красивих жінок людських, вони не встояли перед їхньою красою, та, і почали з ними совокуплятися, з людськими жінками, і сказали: давайте виберемо собі жінок людських і заведемо собі сім'ї на землі, народимо собі дітей. І почали з ними совокуплятися, навчили їх чаклунства, магії, і вони, ці жінки, завагітніли, родили великих гігантів, іспалінів, мутантів, уявляєте, ріст яких у три тисячі ліктів був. І вони що почали? Їсти придбання людські, почали навіть самих людей їсти, тварин, птахів і все, що рухалося, пили кров їхню та їли м'ясо. І ці події свідок Єнох та Божа людина, вона бачила. І ангели, сини неба, думали, що Бог, він є люблячий, та, та їх простить. Але вони навіть собі уявити не могли, яка кара їх чекала від Бога за те, що вони нарушили своє призначення і зіпсували геном людини. І настільки це було проблемно, катастрофічно, що Бог знищив перший світ, він погубив, зарив в землю, розумієте, в ядро, щоб спасти людину. І зараз людина, вона допускає ту саму помилку, говорячи: о, який Бог злий. Та ні, він є люблячий, він ж є любов. Так, але Бог, він є справедливий. Бог і зло, воно несумісне. Бог, він завжди наказував і накаже все зло. І перший світ – це для нас зразок, для нас приклад, розумієте. Наш час – це є останній час, так як це було перед Ноєвим потопом. І що було особливо перед Ноєвим потопом? Гибель першого світу, та? А те, що кожна людина, вона вибирала, з яким духом її з'єднуватися, які знання черпати від ангелів, які не зберегли свого небесного достоїнства, чи від Бога. І знаєте, Єнох був перед Богом писець правди, і йому було наказано від Бога сказати ангелам падшим, що прощення вам не буде, і вашим потомкам гігантів ви побачите гибель їхню. Єнох, він спілкувався з Богом і був забраний живим на небо. Він пророкував про те, що гряде суд Божий і покарання за це все зло на цій землі. Бог Єноху показав страшне місце, воно служить тюрмою для воїнства небесного, які відступили. І знаєте, він бачив підземне царство, місце, куди йдуть духи і душі померлих людей. І є такі чотири місця та, для померлих духів та душ людей, де вони збираються до дня суду Божого. І перший відділ цього місця – це красиве насправді місце, житло для духу і душі праведних людей, які нарікають, і їхній голос доходить до неба про суд і що? Про виплату за їхнє вбивство тут на землі. Другий відділ – це Де заспокоїлися духи і душі праведників. Третій відділ також для померлих духів, душ грішників, де вони мучаться у великих муках. Останній четвертий відділ – це для духів душ, убитих у дні грішників. Вони нарікають і проголошують про свою гибель, так як вони були умерли у дні грішників. І ці убиті, вони не були праведні, а грішили і померли у вині, і знаходяться поруч тих виновних до дня суду. І Єнох, він це бачив і прославив Бога за його справедливий суд. Він писав для вибраних, які жили під час скорботи. І ця скорбота, вона продовжується до нашого часу протягом усієї історії людства. І коли в Україні ми бачимо, летять тисячі балістиків, шахедів, бомб, і це реалії скорботних днів наших, та, які були під час Ноя, так і буде під час пришестя Сина Божого. Бог пообіцяв, що вибраних буде берегти, а преступників він накаже. Тому в тебе, дорогий друже, зараз, іменно зараз є час стати праведником і спасти свою душу і ближнього. Напиши мені і будь благословенний. Амінь.